Гуцули. Виставку під такою назвою презентував у Коломиї фотограф Євген Гапич. Майже двісті робіт майстра показують життя однієї із найвідоміших етнічних груп. На світлинах чоловіки та жінки, і також діти, одягнені у гуцульську одежу. Сфотографовані вони здебільшого під час великих свят чи обрядових дійств. На презентації незвичних фото запросили і наших колег.
Євген Гапич до презентації світлин підійшов по-особливому. Для оглядин своїх робіт він обрав незвичне місце – літнє кафе. Гуцули в дерев'яному приміщенні виглядали доволі реально. Правда, тут були представлені лише двадцять вісім фото з цієї групи.
Якби частково я завжди виставляю. Там в Києві виставляв, було Великоднє диво. Там були зібрані все, що стосується Великодня. Є майстри Космача, які так само окремо виставлялися, а це така збірна фотовиставка, яку я назвав просто «Гуцули». Тут небагато свят і самі якби персонажі, от самі основні, це гуцули. Дуже багато вже в музеях виставлявся, і люди переважно в музеї йдуть цілеспрямовано. Виникла така ідея виставити, зробити це в якомусь літньому кафе.
Натхнення для такої роботи Євген Гапич шукає в горах, як правило, у віддалених селах. Саме там, переконаний майстер, живуть істинні гуцули. Саме їхній колорит, традиції і щирість варто фотографувати і залишати нащадкам.
Виїжджаю на Верховину, за Верховину, вже більше там шукаю. Переважно це старші люди або досить старші люди. Деякі з них майстри, деякі звичайні, прості. Вибираю села, якщо брати свята, то вибираю села, де збереглися ще справжні традиції, справжні свята. Так само, як в Космачі це Миланка, а в Верховині це коляда, ходять роз, розколяда.
Подивитися на фото прийшли друзі Євгена Гапича, його однодумці і звичайні відвідувачі літнього кафе. Люди переконані, роботи – вагомий внесок у спадщину для майбутніх поколінь.
Тут ми бачимо гуцули, сільські жителі Гуцульщини і навколишніх сіл, Покуття, під час якоїсь роботи в, в церкві, на вулиці і просто в будинку, біля будинку. Мета цієї виставки і його праці – це зберегти типи, гуцульські типи облич різних соціальних верств населення, молоді, дітей в різних ситуаціях, щоб для нашої майбутніх поколінь збереглися ці типи. Ось це, безперечно, позитивний момент.
Вся ця робота виключно для душі, розповідає Євген Гапич. Звісно, сил вона забирає чимало, але вертається усе сторицею. Адже основна мета цих світлин – максимально зібрати документальну інформацію.
Ми втрачаємо це. А то навіть не те, що там навіть кожного місяця щось відбувається. Десь майстриня померла, втратили це, десь ще щось. Самі це прекрасно розумієте. От не втратити цей момент. От взяти, був в Калуші, була можливість сфотографувати ратушу.
Ні, я це відклав, думаю, з'їжджу десь за місяць. Можу вже не їхати, вже ратуші немає, вона згоріла. І оце такі моменти, які шкода, що упускаю.
Фотомистецтвом Євген Гапич займається дуже давно. Ще в дитинстві йому сподобалося те, що на світлині на довгі роки можна зберегти ту чи іншу подію. Із дві тисячі четвертого ця справа для Євгена стала ще більш професійною. І тепер це не просто хобі, а стиль життя.